Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни здійснили чергову ракетну атаку проти України. Вони, звісно ж, цьому радіють, навіть не знаючи назви наших міст. На Україні гримять взриви зафіксували попадання в Ніпропетровське і Львовське. Велика радість для росіян це удар по дитячому садочку у Львові. Дві години тому назад тут на цьому місці стояв. Дитячий павільйон нашого садочка. І ще дуже велике свято для так званої Росії. Це коли вони б'ють по спортивному комплексу у Дніпрі. Завдали удару росіяни також і по Луцьку. Вбили трьох абсолютно невинних людей. Це дуже великий привід для свята у так званої наддержави. Дим прильотов в Луцькій Львові. Опублікован там кадри. Яркі... Та в Краматорське у Краматорську росіяни вдарили по продуктовому складу, вбили одного чоловіка, але карма до Росіян усе одно приходить, Пострадавших при взриві на АЕС в Мохачкалі привисіла 100 человек. 15 августа объявлено в Дагестане днем траура. Учора у Дагестані був дуже потужний вибух, дуже багато загиблих та постраждалих. А ще на далекому сході прорвало дамбу. Примурія там наводнення ліце уже кілька днів. Ну вроді би будемо сьогодні і з вами про це говорити. Але для початку нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал, тому що досі тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані. Ні, це неправильно. І звісно, іще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Учора у місті Махачкала був дуже потужний вибух. У росіян тепер жалоба. Вони кажуть, що це була якась трагедія. Хатім, виразити свої соболізвання. По поводу трагедії в Махачкалі, страшне трагедія. Але чому одразу трагедія? Я думаю, що російські депутати мають зараз вийти на російське телебачення і розповісти, що це був просто шик. Удар ну це просто шик, я Скажу я. Я от знімаю шляпу перед тим, хто його планурив. Ну песня, просто просто пісня. росіянам вже дуже весело, коли вони вбивають українців. Чому тоді вони учора так не раділи? будто война. Песня, просто просто пісня. Здание горит какая-то. панотам как по времени. Удар, зйомка, пламя, надрив і далі. Я гадаю, відео із Дагестана треба супроводжувати. Ось отакими коментарями російських пропагандистів. Як говорите, Uh, Проїзходять у тебе під носом, і когда ти можеш застяться на телефон, а потім показати кому ти своїх друзів, і все это уже выглядит не так смешно и весело. Вибух у Дагестані був дуже і дуже потужним. На місці вибуху утворилася ось така величезна вирва, і що дуже показово, російська влада не дає точних коментарів щодо причини вибуху. кажуть, що там просто поруч були якісь ємності, Здетонували uh, Йомкості напроти стоячої заправки. Один із власників заправки, на якій стався вже другий вибух, повідомив, що навпроти заправки є якісь склади, і от із них усе почалося. Напротив, через дорогу, касаки якісь ангари склади були. Ангари, склади, цікаво, що ж це за склади такі. Може, це знову мікроскопи і біноклі, як у Сергієвом посаді, але ні, цього разу це просто селітра. Ми навіть самі не знали. Оказывается, полные там почти 100 тонн удобрения селитра. Я ще сам ми самі часу зналі. На даний момент відомо, що у Махачкалі постраждали більше ста росіян а більше тридцяти росіян загинули, але це не так страшно, тому що русські є вони завжди готові помирати, якщо родина скаже, що надо. Русський чоловік завжди готов умереть, коли родина скаже надо. Але здається, дагестанцям мало того, що вони помирають у себе вдома. Вони іще ще їдуть на територію України, щоби подохнути. Вчорашній Виїзд наших ребят – Гусейна Гусейнова і це Фаріда Муслімова. Правда, закінчується це зазвичай однаково. Хоча усе ж таки треба віддати належне дагестанцям, коли у них там була мобілізація, то принаймні маленька частина дагестанців протестувала. В Дагестані розварачуються крайні нехороші, дуже тривожні події. Але те, що вчора відбулось у Махачкалі, можна назвати певною мірою кармою, і я зичу кожному російському місту бути спаленим вщент після того, що росіяни роблять із нашими містами. Доля карає росіян, також і за те, що вони підірвали Каховську ГЕС. Пам'ятаєте, вони тоді ще дуже раділи. А інші пропагандисти казали, що треба підривати і інші гідроелектростанції. І в Україні на Дніпрі є ще інші гес, з которыми, я думаю, стоит розібратися. І парочки тройки взрывов не хватает в Київському метро? Ну а може и на Дніпрагесі у Росіян було просто таке національне свято, коли вони підірвали Каховську ГЕС. Вони цьому несамовито раділи. Казали, що треба так робити іще, А тепер, Почти одновременно, в усурістській спаски Дальнем прорвало дві дамби, і много дома стали ниже, затоплены по два, а то й три первих етажа. На далекому сході затопило величезну кількість населених пунктів. Правда, росіяни, схоже, не засмучуються. Проходимо по Вейса. центральний риначі, котом і у наступному відео просто уся так звана Росія. Там затопило в'язницю, і тепер зеки катають наглядачів. Російські пропагандисти сидять у студії і намагаються розібратися, чому вони не можуть швидко ліквідувати наслідки прориву дамб. І доходять висновку, що проблема у тому, що там у росіян усе погано із інфраструктурою доріг не вистачає. І, і розумієш, які розстояння і відсутність дорог, інфраструктури дуже часто дав Саме ну в той зоні, де не ще починається все із чого відбувається. Одні дороги просто відсутні, а інші дуже сильно затопило. Навіть спецтехніка не може проїхати. Це вже дорога у спаско дальнього проїжджа частина повністю скрилась під патоші, іла і води. Непроходима преграда навіть для спецтехніки. Може, росіянам варто було би виділяти кошти на будівництво доріг, але ні, вони витрачають гроші на те, щоби вбивати українців. І може чоловіки російські могли би допомогти із ліквідацією наслідків катастрофи, але ні, ті самі чоловіки дохнуть і потрапляють у полон на території України. Вони виходять воювати, погибати. В декабрі 22-го року призван 155-ю бригадою у городі Може росіянам було би варто вийти на протести проти війни, але тут також ні. Вони виходять на протести, але тільки проти того, що їм дають мало грошей. І що я зроблю? 150 тисяч. Що? тисяч сто відомо, води за дітей старої школи. Тому нехай і далі так звана Росія палає і тоне. Нехай якомога більша кількість росіян відчує на собі, що таке, коли працює карма, але тільки на це сподіватися не варто. Варто сподіватися тільки на сили оборони України і далі їм допомагати. Зговлює подяку спільноті. Стерненка та особисто Сергію за допомогу в придбанні підсилювачу сигналу, за допомогою якого ми можемо ефективніше та краще знищувати ворога. Слава нації! Смерть ворогам. Завдяки вам ми допомагаємо силам оборони усім необхідним. Але у пріоритеті дрони Камікадзе. Ось 93-тя бригада отримала від вас і ще Але у найближчі тижні ми плануємо передати на фронт більше тисячі фпві-дронів. і деякі вже працюють. Ось, наприклад, у нас топіна. Півдні ваші дрони дуже допомагають силам оборони України і знищують російську техніку. На цьому відео потім іще прилетіли касетні боєприпаси. Тут я цього не покажу, але як завжди, нагадую повне відео і більше відео. Ви завжди можете подивитись у мене у телеграм-каналі, і там же є важливі збори для сил оборони України. Навіть вже президент України каже про те, що нам потрібно більше дронів. Безпілотники це. Витратний матеріал їх має бути стільки, скільки треба. Саме воїнам треба нашим, щоб рятувати життя та забезпечувати результати бою. Всі на війні, Україна у війні. І хто не б'ється на передовій, той має допомагати. Битись і сьогодні я не буду вас просити підтримати якийсь наш збір. Сьогодні я вас попрошу підтримати збір на 10 тисяч впівдронів із бойовими частинами. від Повернись живим, монобанка та армії дронів. Це надзвичайно важливо. Посилання лишаю в описі до цього відео. Продовжуйте й далі допомагати нашому війську, тому що тільки коли ми об'єднуємо усі наші зусилля, ми можемо здобути і здобудемо, я впевнений українську перемогу.